Чесно кажучи, таке враження, що я брала камеру до рук вже дуже давно. В принципі, я підзнімала десь колись, коли щось робила чи шила, але так, щоб взяти камеру до рук, привітатися з вами і почати знімати нове відео вже дуже давно. <laughs> Тому зараз просто взяла камеру до рук і нарешті починаю знімати новий влог. Чому не знімала? Бо я зрозуміла, що мені якось важко поєднувати, коли в мене багато шиття і ще плюс знімати відео. Я ще не навчилась це ідеально поєднувати, тому в мене виходить, або я знімаю влог і вам щось показую, розказую, або я шию. Так і було цього разу. Я пошила дуже багато троянд. І зараз я ще маю шити, точніше, я не шила, бо там майже нічого не потрібно шити, я робила троянди. І зараз також маю ще декілька доробити, але думаю, <laughs> нарешті розпочати новий влог. Вже дуже давно я збираю свої покупки і хочу вам показати від українських брендів. У мене вже назбиралась така <laughs> гора Посилок, які я хочу вам показати і зробити разом з вами розпаковку. Я їх не ношу спеціально так, щоб розпакувати у влозі. І, в принципі, якось так. Всім привіт! І вітаю вас в новому влозі. Я багато чого <laughs> маю вам показати, і одне, чим хочу похвалитися, я замовила ось такі листівки брендовані і нові бірки. Так як я вам показувала, я придумала шити нові... Так, це перше відкриємо. Я придумала шити нові упаковки і до них хочу пришивати відповідно нові бірки. В мене були прозорі такі силіконові, і так як новий мішечок буде із такого натурального матеріалу, я замовила ось такі тканинні бірки, які я буду пришивати до цього мішечка. Ось так вони виглядають. Казала вам, що я <laughs> ще поки що думаю, чи залишати прозорі, чи робити тканині. Ось зробила тканині, так вони виглядають. Будуть новенькі, я ще їх не використовувала. І ось такі листівки. Вони в двох варіантах. Я ними дуже горджуся, бо я дуже давно хотіла зробити листівки до упаковки. Мені здається, це виглядає професійно. І я нарешті їх зробила. Це фотографія з фотосесії, яку я замовляла. Також я ще зараз шукаю упаковки, якісь ідеальні на троянди і на білизну, щоб були одинакові. Поки що безрезультатно, бо я пробую замовляти різних розмірів, кольорів, підбираю, які будуть найкращі, щоб були міцні, тримали форму, відразу можна було в них відправляти. І, здається, прийдеться <laughs> брати на замовлення якісь індивідуального розміру чи дизайну, бо поки не знайшла ідеальної, і сьогодні замовила ще одні меншого і більшого розміру, подивлюся, які мені прийдуть. Я вже перешукала весь інтернет, але думаю, знайду ідеальні для себе точно. А ще в нас нарешті настільки тепло, що я сьогодні на двір ходила в одній сорочці, футболці і в джинсовій куртці, і мені зовсім не було холодно. Тому я нарешті радію, що до нас прийшла справжня весна. На початку влогу я вже з вами ділилася, що в мене назбиралося трохи покупок, особливо від українських брендів. Я хотіла би зробити разом з вами розпаковку. Хочу тільки уточнити, це покупки, які я здійснила не останні дні чи тиждень, це все було протягом місяця, можливо, навіть і трошки більше. Я спеціально Їх не розпаковувала, не носила, а тримала все запакованим, щоб відкрити разом з вами. Тому давайте приступимо. На дещо я вже дивилася, звісно, бо я не маю стільки терпіння, щоб не перевірити, що там і як. А деякі посилки я ще не відкривала, тому побачимо їх перший раз разом з вами. Перша посилка – це ось такий мішечок. Давайте відкриємо і побачимо, що там. До речі, дуже красиве упакування, це щось схоже до того, як роблю я. Ці мішечки дуже практичні, в них можна потім зберігати річ, яку ви купили, або просто використовувати її для зберігання якихось своїх інших особистих речей. У мене тут такі дуже красиві атласні брюки. Вам їх буде тут недобре видно, але на поясі в них резинка, а знизу по краю така дуже красива мила рюша. Я замовила собі в такому шоколадному відтінку. Не знаю, наскільки вам видно, але тканина дуже така важка, спадаюча. Мені це дуже подобається, особливо в тому плані, що це брюки і хочеться, щоб тканина була цупка. Тоді вона буде виглядати дуже класно. До речі, штани шили за моїми мірками, індивідуально під мене. Я вже знаю, з чим я хочу носити ці штани. Далі ви будете бачити. Я примірюю все разом. Наступне – це дві посилки від українського мас-маркет бренду Jul. Я думаю, всім відомо. Я давно хотіла собі замовити білу майку, таку по типу як алкоголічка, дуже популярна. Я минулого року шила таку собі сама, але якось не догледіла, і коли її кинула в пральну машинку, вона сіла. Тому мені потрібно було її замінити. Я знаю, що багато хто купляв ці майки саме в цьому бренді. Я вирішила, чому б ні, вона за дуже приємною ціною. Цієї майки довго не було в наявності, я чекала, щоб з'явився мій розмір. І ось вона до мене прийшла. Здається, на оновленому варіанті. Я точно не впевнена, але з того, що я бачила на сайті, її оновили від попередньої версії, яка в них була. Звичайна біла майка. Ці майки я люблю вдівати під сорочки в клітинку. Дуже класно виглядає, якщо ще одіти якусь акцентну прикрасу на шию. Так само просто з якимись звичайними базовими джинсами ці майки виглядають дуже класно. Тканина досить таки плотна і, думаю, просвічувати не буде, якщо ви розумієте, про що я. Друге замовлення від цього бренду – це такий дуже яскравий лонгслів. Насправді, з зеленим кольором в мене такі собі стосунки. Я завжди думала, що я бліда і мені не підходить зелений колір. В принципі, я і зараз так думаю, але хочу приміряти, наскільки він мені буде пасувати. Ось такий саме яскравий зелений, бо хочеться якогось яскравого акценту вгорі. І я шукала, в принципі, якийсь лонгслів в полоску. Він досить такий оверсайз. Я не хотіла, щоб він був приталений.
Ось так виглядає, що скаже. Я ще не приміряла цей лонгслів, але ви можете вже оцінити, як він на мені виглядає. Мав бути в зелену смужку із білим, але смужка трішки виглядає як <laughs> світло-сіра. Нічого, приміряю. Це просто звичайний прямий лонгслів, прямий рукав. Я його хочу носити із брюками атласними, які я щойно показувала. Мені подобається поєднання зеленого з рожевим і з шоколадними брюками. Подивимося, як буде виглядати. Мені здається, я кожного разу кажу, подивимося, як буде виглядати, але просто жодну з цих речей, які я вам показую, я не приміряла, тому <laughs> для мене це буде вперше. Так виглядає лонгслів зблизька. І з рожевою розою, як я і казала, виглядає, в принципі, все дуже класно. Він довгий, але я, звичайно, що не буду його так носити. Я ось так буду закочувати. З коричневими штанами також виглядає все супер. І зелене із рожевим виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Наступне це ось така велика коробка. Я її дуже довго чекала і переживала, щоб колір мені підійшов. Хто знає, це бренд взуття. Вони шиють дуже такі стильні замшеві клоги. Я собі саме їх і замовила. Чесно кажучи, я вже один раз в них була, але я не могла їх не поставити назад у коробку і не зняти вам їх окремо. Мої клоги ось такому кольорі Camel. Я хотіла, щоб вони мали такий пісочний відтінок, але не віддавали рижим кольором. Не знаю, як вам передається зараз на камері, але один раз я в них була, вони досить зручні. Хотілося б, щоб був вищий підйом, хоча він в мене і так низький, але вони шкіряні, я думаю, що розходяться. Дуже м'яка устілка і приємна. Сама шкіра м'яка, я думаю, не буде натирати, бо це моя вічна проблема із взуттям, щоб воно було комфортним. Але коли мені прийшли саме ці клоги, я була дуже задоволена, бо колір був саме такий, як я хотіла. І в подарунок вони ще поставили пару носочків. Я дуже люблю купляти собі шкарпети. Я люблю їх мати в різних кольорах, навіть якщо це один і той самий фасон. Новенькі носочки – це вау. І нарешті вже їх зможу спокійно вигулювати. У нас на дворі вже стало тепліше. І саме ці клоги я хочу носити із шкарпетами з смайликом, які я показувала в одному з попередніх відео. Так, у мене сталася невеличка аварія. Я коробкою зачепила штатив і поїхала камера, але сподіваюся, зараз все добре. Наступну посилку я не відкривала, тому що я її забрала декілька днів тому і вирішила, що я зможу потерпіти і відкрити її разом з вами.
Зразу скажу перше враження, я очікувала графітовий колір, і він в житті виглядає дуже класно. Я сумнівалася, чи брати чорний, чи все-таки графітовий, такий сірий. Вирішила саме взяти сірий, такий оверсайз жилет. Має дві кишені, має такі защіпки. Вирішила приміряти разом з вами. В принципі, ось такий жилет. І останні дві посилки в мене це аксесуари. Спочатку покажу ось цю меншу. Її я вже також відкрила. А відкрила її саме тому, що це підвіска ручної роботи зі скла. І мені було супер цікаво, як це виглядає. Я ніколи не мала схожих аксесуарів. Як я казала, я шукаю щось яскраве для себе, якісь акценти цікаві. І я замовила ось таке сердечко зі скла. Я сподіваюся, вам буде видно його. Дуже таке цікаве сердечко. Мені подобається, що воно такої не ідеальної форми. Лонгслівом зелену смужку, я думаю, буде дуже цікаво виглядати. Я люблю все до себе зразу приміряти, приставляти, тому приблизно ось так буде виглядати. Дуже мені сподобалося це сердечко, було ще повністю із червоного скла і ще інші кольори є. Я собі обрала червоне, ось таке прозоре із червоними детальками на червоному шнурку. <laughs> Я сподіваюся, ви ще не замучились. Старалася дуже швидко все показати. Це вінтажне кольє. Дуже красиве, схоже було колись, здається, бренду Balenciaga. Це вінтажні аксесуари, які привозять з Америки. І ось я знайшла таке кольє. Воно мені настільки подобається, ви навіть не уявляєте. Воно дуже таке масивне, важке і дуже красивий колір золота. Мені подобається такий матовий і не дуже жовтий. Вау! От я дивлюсь на нього і просто любуюсь, наскільки воно класне. Навіть якогось бренду, але я вам його правильно не прочитаю. Можу показати зблизька. Сподіваюсь, буде видно. От мені подобається, що воно таке міцне, масивне, воно не є якесь таке дешеве, пластмасове. Я задоволена цією покупкою і чекала, коли я зможу її вам показати, щоб нарешті носити. Милуюсь просто. Ще мені дуже подобається поєднання коричневого із рожевим, тому я оділа свій лонгслів і зверху ось цей комірець мій любимий, і з цими шоколадними брюками.
Я вам розказувала, що я колекціоную журнал Vogue з різних країн, куди я їжджу. Давно вийшло перше видання українського Vogue за час повномасштабної війни. Перше друковане саме видання, і ось воно нарешті в мене. Я просто не могла його не замовити собі. Всередині, наскільки знаю, дуже багато статей із людьми, які пов'язані з війною саме. Інтерв'ю в них брали. Буду дивитися, бо здається, що це щось дуже класне. Тепер в мене ще один до колекції.
I think about your day and ask you how it is. Why are you being cruel when we could have all this?
Дякую за пораду.
In the drive-through, order my food.
Вон ще один. Вон диви, двоє.
Let's stay up all night.
Троє.
Let's pretend we're alright. In the drive-through, I'm in love with you. Now I know what I should do.
Якщо когось цікавить ближче, як виглядають троянди, ось в мене є дві маленьких, це молочного кольору і така світло-рожева, і дві з них із молочним шнурочком. Були вже такі запитання, чому настільки відрізняються троянди <laughs> одна від одної. Якщо чесно, мені трошки дивне це запитання, бо квіточки зроблені ручною роботою і, відповідно, Це не є якесь машинне замовлення, яке робить велику партію. Кожна троянда виготовляється вручну і, відповідно, вона не може повторитися ідеально. Рожева тканина трішки м'якша, хоча це той самий матеріал, але текстура в неї трішки м'якша, вона виглядає більш об'ємною. А молочний матеріал більш плотний, і вона виглядає густою такою, щільна така трояндочка. Я, в принципі, стараюсь зробити кожну максимально об'ємною, але ви маєте бути готові на те, що одна троянда не буде ідеально повторена від попередніх. Це просто уточнення, бо такі запитання вже були. Так само і з розміром, в середньому троянда 6-7 см в діаметрі. Але, як видно <laughs> по цих двох, вони незначно, але також відрізняються. Молочна, як на мене, виглядає дуже нарядною. Я закидала в Instagram відео, дівчинка вдівала із сукнею шовковою на каблуках на якусь важливу подію. А рожеву можна носити навіть у будній день. Вона, рожевий колір мені подобається, як виглядає із джинсами, до звичайної білої футболки чи майки. Такий цікавий варіант, як чокер, замість кольє на шию, наприклад, або якогось намиста. А якщо ви ризикова дівчина, то можете одіти і, в принципі, намисто разом із такою трояндою.
I don't know where to start, I don't know where to begin. Yeah, when you broke my heart, that's when the trouble started in. All this time.
На цьому моменті буду завершувати це відео. Я його ще не монтувала, тому не знаю, коли воно вийде, і <laughs> не знаю, наскільки воно довге чи коротке. Але якщо ви чекали більше швейного контенту, то я обіцяю в наступному відео виправитись і <laughs> помістити більше швейного матеріалу в відео. А поки що я з вами прощаюся. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, то обов'язково ставте лайк.